Я, як той Вадім, починаю сеанс. Знаєте, насправді, попередній мій стрім, він перервався в досить такому іронічно вдалому місці, тому що це місце якраз і розділяло вступ і, власне, ту ідею, якою хотілося з вами поділитися. Навіть не ідею, а саморефлексію, яка відбувається зі мною тут. Для того, щоб ви розуміли, що мої перерви з подачею контенту не завжди від мене залежать, само собою, але я докладаю максимальних зусиль для того, щоб готувати для вас ефіри. Причому готувати ефіри змістовні, такі, які наповнені різними історіями, такі, які дають можливість вам поєднувати дуже багато різних процесів і паралелей, які відбуваються у нашому сьогоденні. І я над цим працюю. І насправді мені хотілося розказати вам про те, якою була б ідеальна реальність, якби не було відключень, що їх спричиняє на українських землях йобана русня. Тому що я можу сказати, що організувати свій час як матері мені вдається досить нормально, і я могла б готувати повноцінні ефіри, такі, які вони були до 26 серпня. Але коли у тебе з доби світлової і часу, коли ти от, типу, з 8 ранку, грубо кажучи, до 8 вечора проживаєш оцей світловий день, тому що він важливіший, бо вночі ти все-таки переключаєшся з дитиною на те, щоб вона не плутала день і ніч, то от коли в цей світловий день у тебе є 6 годин світла і треба вибирати, чи спускатися на ліфті гуляти, чи використовувати цей час якимось чином, то ти обираєш не сидіти і не готувати матеріал для рагулів, так? Очевидно. І я хотіла вам розказати, яким був би ідеальний випуск рагулів, якби мені дали таку можливість ті, хто вимикають світло. І зараз ми будемо уявляти, яким би він був і про що б я з вами говорила. Але про це все мені не вдасться з вами поговорити, тому що вимкнення світла і йобана русня мені цього всього не дає зробити. Отже, уявляємо, ми переміщаємося у часі і просторі і потрапляємо у, що у нас зараз листопад, у листопад 2022 року, де не існує йобаної русні, яка обстрілює нас ракетами і руйнує нашу енергетичну інфраструктуру. Про що ми говоримо? Ми говоримо, ну, наприклад, про Пушкінопад і також про ті процеси важливі і оздоровлюючі процеси, які відбуваються на наших землях, для того, щоб ми нарешті згадали про те, хто ми такі і Чому нам не потрібен Пушкін? Чому Пушкін має переїхати? І от, наприклад, два скріни. Перший скрін – це скрін мера Житомира Сергія Сухомлина, який, до речі, зовсім нещодавно розповідав, що Пушкіна заберуть з вулиць Житомира тільки після референдуму чи після загального волевиявлення житомирян, і тільки тоді містяни вирішать, що робити з Пушкіним. Зараз Пушкіна забрали, і все прекрасно. А другий пост – це пост від Олега Чистопольцева, який тішиться про те, що нарешті в Дніпрі перейменували проспект Пушкіна на проспект Лесі Українки. І ви розумієте, який нонсенс величезний відбувається на наших широтах, що Пушкіним у нас насрано просто скрізь. Про Лесю Українку ми знаємо, що вона нещасна, лежача больная, написала лісову пісню, що то таке. Я намагаюся спростувати цю думку і намагаюся про це розповідати у своїй читанці. На жаль, розвинути цю думку мені не вдасться, тому що я не можу підготувати весь той масштаб матеріалів, який мені хотілося б сказати з цього приводу, тому що я би тоді і цитувала те, як проходить еволюція у Сергія Сухомлина, але мені немає часу скачувати відеозаписи і порівнювати, що він говорив у квітні місяці цього року, а що він говорив зараз. Я не маю часу брати і збирати всі скріни постів, як то пост Нарімана Алієва, який відверто не розуміє, чому, маючи загальноосвітню шкільну освіту, вищу кінематографічну освіту, він, блядь, з Тіктоку дізнається, що на картині Рєпіна не чекали, є портрет Шевченка. Як так нахуй? Пише Наріман Алієв, і я повністю з ним погоджуюся. Як так? Ми не знаємо, що на цій картині є портрет Шевченка. Також ми не проговорюємо в ефірах Рагулів, точніше, проговорили б в ідеальному ефірі Рагулів, але не в ідеальному неможливо це зробити. Відео Запорожського Мінкультури. Ну, як ви розумієте, це Міністерство культуризму максимум, у якому, виявляється, Міністерство псевдокультури доросло до того, що Київ, виявляється, російську класику замінює на ЛГБТ і нацизм. До речі, до теми ЛГБТ і фарисейства в прив'язці до цієї теми ми повернемося трошечки далі, поки що не про це. Ми також не поговоримо про екоактивістів, які просто беруть і засирають світ навколо нас і руйнують ті видатні твори, ну, намагаються зруйнувати ті видатні твори і те мистецтво, яке впливало і впливає, і продовжуватиме впливати на десятки, сотні тисяч людей. І ми про це теж не поговоримо, тому що у мене немає часу підготувати цей ефір. Але я тішуся з того приводу, що є культуртригер. І на культуртригері є абсолютно прекрасне відео, яке я раджу вам подивитися. Називається «Корисні дурники Путіна». Взагалі, ось скрін культуртригера. Ідіть, підписуйтесь на цей канал і дивіться всі відосики, тому що поза тим, попри те, що у мене не виходить робити контент регулярно, у багатьох його виходить робити контент регулярним, і він офігенно прикольний, і мені є що вам порекомендувати. Тож, незважаючи на те, що я в своєму ідеальному ефірі не можу проговорити цю тему, я можу вам порекомендувати, куди піти. Що далі? Що далі? Далі мені хотілося б вам розповісти про те, як класно зробили UA Animals одноденну інсталяцію на тему того, що російські ракети прилітають до українських тварин, і світ про це має знати. Це всього лиш одноденна інсталяція була на Уолл-стріт Нью-Йорку, в місці, де величезна кількість людей завжди, там просто неможливо протоптатися. Я там була один раз і більше туди не хочу. Це гірше, ніж перехід з станції метро «Університет» на станцію «Золоті ворота» в час пік. Але там була інсталяція здорової людини. Не оця ось кончена інсталяція екоактивістів Путіна, а інсталяція здорової людини і здорової тварини. Українські активісти організації UA Animals привернули увагу світу до того, як російські ракети прилітають до наших українських тварин, не тільки до українців, а і до тих, хто взагалі нічим не завинив перед росіянами. Я розумію, що українці перед росіянами завинили просто своїм існуванням, але українські тварини, чим вони завинили? Тим, що їх просто викошують конюшнями, птахофабриками, я не знаю, свинарниками і так далі. Світ має знати. І це була інсталяція здорової людини. Ну і також я хочу, якщо ми вже говоримо про мистецтво, я би розказала вам історію, цитуючи Антона Проненка, який завжди дуже влучно знаходить якісь паралелі. І от, зокрема, він написав пост про те, що ми маємо відділяти модернізм від радянського модернізму взагалі, і український реалізм від соцреалізму, і не плутати український реалізм і совєтський соцреалізм з комсомольцями, які кладуть партбілет на стол і розповідають, що вони будуть завжди служити Леніну і партії. І от Антон наводить такий приклад, показуючи одну з робіт українську і також показуючи паралель реального хлопця, який, ну, таке враження, що ще трошки, і він міг би дійсно перейти в ту картину, яку ми бачимо перед собою. І я дуже рекомендую вам подивитися цей сюжет. Знову ж таки, рекомендую дивитися не в своєму ефірі, тому що, на жаль, у мене не настільки часу багато для того, щоб зробити для вас ідеальний ефір. Але я рекомендую вам зайти і подивитися сюжет на Суспільному. Зараз одну секунду скажу, як він називається.
Сюжет називається «Він найстарший з 10 дітей. Історія загиблого захисника України з Прикарпаття Василя Скворецького». Василь – найстарший син з 10 дітей у родині Скорецьких. Чи я тут, до речі, одруку. Подивіться, будь ласка, сюжет для того, щоб точно. Хлопець служив солдатом, військовий загинув під час ракетного удару на Запоріжжі. Йому було 23 роки. Шукайте пошуком «найстарший з 10 дітей».
За нашу землю священну, нашу Україну.
Давайте зараз ще раз повернемося до того зразка, який навів Антон Проненко. І мені завжди подобається, що у нього, ну, такі дуже очевидні приклади, вони доходять навіть до тих, хто взагалі відірваний від світу мистецтва, для того, щоб розуміти, що коли ми говоримо про український радянський спадок, не треба його, ну, точніше, про український спадок радянського періоду, не треба плутати це з советским прошлым, от которого Украина должна отказаться, если она отторгает все советское. Тому що, і про це пише, наприклад, Енн Еплбом, коли говорять, що Україна отримала всю свою прекрасну інфраструктуру і індустріалізацію завдяки Совєтському Союзу, то це нонсенс, тому що, по-перше, тут все будували українці своїми руками, або нагнані Совєтським Союзом, звісно ж, персонажі, які ніколи б тут не з'явилися, але, можливо, ми розвивали б індустріалізацію на цих землях трошечки іншим способом, не настільки сильно руйнуючи всю природну нашу екосистему. Це раз. А по-друге, якщо вже говорити про Енн Еплбом, вона розповідала про те, досить детально в своїй книзі, ну, згадувала про те, що завдяки, власне, тим українцям, які загнали у ті частини совітської держави, куди не ступала нога чоловіка, а українців було найбільше в масиві тих людей поневолених, що заселяли гулаги, будували ту інфраструктуру, якою Росія зараз користується, пишається і розповідає, що вона при этом велика. Це було побудовано руками українців. Тому замість того, щоб розповідати нам, що ми повинні Совєтському Союзу повернути якийсь спадок, ми маємо від Совєтського Союзу отримати репарації. І я маю надію, що ми таки отримаємо її від Росії. Продовжуємо далі. Уявімо, мій прекрасний ідеальний ефір, який мені хотілося провести, але у мене просто не вистачає на це часу, бо немає світла, і я не можу розібрати з вами той цинізм, який продовжується навколо Довженко-центру. І не можу, звичайно, розібрати навіть оту історію про те, що Каждан, виявляється, звільнилася з посади виконуючого обов'язки генерального директора Довженко-центру, тому що Вона пояснює це рішення булінгом. Вона зазнала булінгу, приниження честі та гідності і переходу на особистості. Ви знаєте, принизити честь і гідність можна там, де честь і гідність є. У Каждан її немає, зважаючи на те, що вона погодилася взяти участь у тій оборудці. Вона сама себе принизила, свою честь і гідність в той момент, коли погодилася у цьому брати. Але, знову ж таки, я не можу про це проговорювати, бо я про це проговорила в ідеальному своєму ефірі. Тому я рекомендую вам іти на канал «Твоя підпільна гуманітарка» і дивитися сюжет твоєї підпільної гуманітарки про Довженко-центр, або йти на Ukraїнер і дивитися там сюжет про те, що відбувається з Довженко-центром. А також я рекомендую вам взагалі слідкувати за сторінкою Довженко-центру у Фейсбуку, там досить детально відбувається, і за сторінкою Івана Козленка. Там теж все досить детально відбувається, бо я в своєму ідеальному ефірі не можу цього всього зробити, у мене бракує на те часу, тому що немає світла. Ідемо далі. У мене тут багато сьогодні скрінів для того, щоб все це було наочним. Міністерство культури та інформаційної політики заявляють, що виступають проти будь-якого культурного діалогу з росіянами. Ви уявляєте, щось у лісі здохло. Я поки що не можу провести для вас свій ідеальний ефір, який я хочу провести, присвячений Олександрові Ткаченку, бо він тут тішиться, що росіяни, тікаючи з Херсону, навіть Суворова там звідти забрали, і це прекрасно, не треба нам ніякий Суворов. Так ніби той же Олександр Ткаченко декілька років тому не дивувався, чому це в Києві вулицю Суворова перейменували на вулицю якогось там Омеляновича Павленка. Тут раптом він засуджує існування Суворова на наших землях і починає перефарбовуватися, бо треба перефарбуватися. Так от, Ткаченко щодня видає зашквар на зашкварі, я їх всіх збираю у велику папочку і буде у вас ефір специфічно, спеціально про Ткаченка. Тому що мені здається, що цю креатуру Міністерства культуризму треба розглянути детальніше. Але повернемося до цієї заяви діалогу з росіянами, до якого не закликає Міністерство інформаційної політики і говорить про те, що нам треба утриматись від будь-якого культурного діалогу з росіянами. Водночас вони не закликають ізолювати тих представників російської культури, які виступають з публічним засудженням війни в Україні. Тобто, з одного боку, ніякого діалогу з росіянами, хорошими, плохими, будь-якими, а з іншого боку, ні, ну є же очень хороші росіяни, вони засуджують війну в Росії проти України, і тому з ними діалог можна продовжувати. І ви знаєте, Поруч з цією заявою Міністерства культури дуже цікаво зайти на YouTube-канал Одеської кіностудії, до якої має безпосередній стосунок, ну, мав, будемо так говорити, мав безпосередній стосунок Олександр Ткаченко, і подивитися, наприклад, як виглядають останні відео. Це я скрін зробила тоді, коли ці відео були останніми. Як ви бачите, звернення президента Зеленського за 8 годин набрало якісь 4 тисячі переглядів, а звернення хороших Шендеровича і Чичваркіна, які викладені на YouTube-каналі Одеської кіностудії, набрали 122 тисячі і 57 тисяч переглядів. Я гадаю, що це абсолютно логічне продовження оцієї фрази про «ми проти будь-якого культурного діалогу з росіянами», тому на YouTube-каналі Одеської кіностудії викладаємо з ними інтерв'ю, бо ми проти цього діалогу. Більше того, Олександр Ткаченко став зараз інтерв'юєром, і я буду слідкувати за його інтерв'юєрською діяльністю. Це просто фантастично, тому спеціальний ефір про Олександра Ткаченка буде. Єдине, що поки що немає світла, і я не маю того часу нормального підготувати цей ефір, як воно того потребує. Що ще? Freedom, да? Це, знову ж таки, до діалогу з росіянами. Freedom продовжує гельмінтів всяких пускати в ефіри, а 1+1 знімає розважальні шоу на, точніше, ТСН Production, чи що там, в общем, коротше, навколо припрезидентський продакшн перекрив і остаточно окупував станцію метро Майдан Незалежності чи Хрещатик і знімає там свої розважальні шоу. Це все прекрасно, ви знаєте, я би про це розповіла детальніше, якби це був ідеальний випуск, а так тільки широкими мазками. Ну і у Міністерства культури є, звичайно, історії успіху. Вони все-таки надавали хуями по роту Нетфліксу і змінили їх текст про те, що, виявляється, Ярослав Мудрий був південно-російським, південної Росії, був цим воїном і владикою, коротше. Слава Богу, у Міністерства культури є і позитивні прояви їхньої діяльності, але переважно це, звичайно, безкінечний фейспалм, починаючи від якихось великих проєктів, закінчуючи постами Олександра Ткаченка на тему того, що він буде відзначати річницю Голодомору геноциду. Ну, ви знаєте, коли ти не дуже розумієш, що ж сьогодні за дата, ти її не вшановуєш, а відзначаєш. Там уже і до цього, як його, Колі Котлети близько, Коля Тіщенка. Я розумію, що це все якась одна політична сила, і, відповідно, вони одне від одного фібрами якимись набираються. Той святкував річницю Чорнобиля, цей відзначає річницю Голодомору. Все прекрасно. Чекайте мій ідеальний ефір про Олександра Ткаченка, а поки що мій не ідеальний ефір, де я не можу проговорити все те, що мені хотілося б проговорити.
Хух, що ще? Я не можу в своєму неідеальному ефірі проговорити історію цієї провокації. Історію провокації з лайтбоксами, які з'явилися по Києву, і, <clears throat> зокрема, вони стверджують, що комуністичний режим вбив 10,5 мільйонів українців. Як ви бачите, дати 32-33 роки. Насправді ця цифра, і я не дарма даю вам це фото разом у зв'язці з текстом Валентина Десятника. Почитайте його текст, або можете почитати текст Олега Слабошпицького, або можете прочитати слова Дробовича з приводу того, що в дослідженнях Голодомору не може бути конкуренції жертв, або можете зайти на тексти org.ua і подивитися, чому 10,5 мільйонів жертв Голодомору – це дуже суперечливі дані, і це насправді спекуляція, і це насправді провокація, яка не йде українцям на користь для того, щоб усвідомити той злочин, який було проти них вчинено. І цей злочин провокативний присутній на вулицях Києва, і ці лайтбокси багато кого вводять в оману. І знову ж таки, пам'ятаєте, на початку мого ефіру, який закінчився через те, що вимкнули світло, там Піховшек говорив про те, що Голодомор оточує дуже багато неправдивої інформації. І от така неправдива інформація допомагає різним піховшикам спекулювати на тому, що Голодомор – це все видумана українцями креатура, і ми намагаємося постійно збільшити якісь цифри, натягнути сову на глобус і приписати собі ті жертви, яких насправді з нами не відбувалося. Да, через такі лайтбокси це і відбувається. Але, знову ж таки, це не ідеальний ефір, тому я просто відправляю вас до Дробовича, або на тексти org.ua, або просто почитати Слабошпицького, або почитати Валентина Десятника. І далі зробити висновки з приводу того, чому ці лайтбокси провокація. Також я хотіла би вас відправити на одну виставку.
Фотокамера, що бачила Голодомор, повертається до України лише на 5 днів з 23 по 27 листопада у музеї Голодомору геноциду. Побач правду крізь її об'єктив. Лейка, що бачила Голодомор.
І я б вам рекомендувала піти на цю виставку, але ви знаєте, я і сама до неї не можу дійти, тому що я не впевнена, чи працює ця виставка з вимкненням світла. Тим не менш, хочу вам дати інформацію з приводу цієї виставки. Вона має проходити з 23 по 27 листопада. Звичайно, вона присвячена 90-й річниці роковин пам'яті жертв Голодомору. Більш того, мені здається, чи Дробович, чи В'ятрович написав пост у Фейсбуку, чому і пояснює, чому це зараз 89-та, а не 90-та річниця вшанування жертв Голодомору, тому що 32-33 роки і оці десятки це припадає на вшанування в 83-му, в 93-му, в 2003-му, в 2023-му. 90 років буде вшановуватися тоді. Ну, але зараз всім захотілося підтягнути цю прекрасну дату, і я, знову ж таки, про це вам розказати не можу, бо про це б я розповіла в своєму ідеальному ефірі. Також в ідеальному ефірі я би з радістю запихала вас на те, щоб ви йшли на цю виставку «Лейка, що побачила Голодомор», але я навіть побоююсь цього зробити, тому що, можливо, ви прийдете, а музей Голодомору не буде функціонувати, тому що у нас просто не буде світла, тому що йобана, блядь, русня. Що йдемо далі? Так, чекайте, мені тут треба трошечки дещо підправити, і підемо далі за моїм неідеальним ефіром, хоча насправді, мені здається, я близька, близька до того стандарту, який собі виставляю. Процитую сама себе. Читаючи про Голодомор, переконуюся, що немає сенсу чекати, що є якась межа, на якій росіяни зупиняться. Немає. Цей текст я написала після того, як у мене була з кимось суперечка стосовно того, що ну не будуть ці обстріли тривати, ну не можуть росіяни знищувати нашу енергосистему повністю, ну зупинуться вони на якомусь моменті, бо це надто сильно велике звірство, ну ні, не можуть бути такими глобальними ці злочини, ну ні, ну ні, ну ні. Але коли ти готуєшся до читанки і читаєш «Червоний голод» Енн Еплбаум і дивишся, як розгорталося це злочинне терористичне дійство проти українців, ти розумієш, що безжальні, вони безжальні і вони не люди, вони навіть не тварі, не можна ображати тварин, тим більше, що тварини насправді теж постраждали від цих істот росіян. Тож я нагадаю вам, вони не зупинилися з геноцидом тоді, не зупиняться зараз. Це той випадок, коли це на той випадок, якщо у вас є надія, що обстріли енергоінфраструктури якось припиняться. Ні. Все припиниться тільки, якщо ми припинимо росіян. Це було написано до останнього обстрілу.